Вітаю вас, мої любі юні художники! Зараз на дворі квітує весна, і я пропоную вам намалювати ось таку яскраву гілочку бузку. Отже, що нам для цього знадобиться? Гуаш білого та зеленого кольору, картон синього кольору з шаблоном гілочки, половина звичайної картошки для листочків і, власне, ватні палички, які я зв'язала резинками. І саме цими паличками ми будемо малювати квіточки. А перед тим, як малювати, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Ой, у нашому садочку квіти гарні в квітнику, на стеблах гойдаються і нам посміхаються. Тож до роботи.
Беремо вушні палички, змочуємо у білу фарбу і притискаємо до гілочки. Потім беремо картоплинку, змочуємо її в зелену фарбу і малюємо листочки.
От наш бузок і розквіт, ніжний та красивий. Ось таким нехитрим способом можна створити таку весняну красу. Тож малюйте, творіть і бувайте здорові! До побачення!